Новий релігійний скандал на Ковельщині. Частина вірян села Поповичі Голобської громади зголосилася приєднатися до Православної церкви України. Близько сотні людей будуть реєструвати релігійну організацію. А місцева релігійна громада У П Ц Московського патріархату на чолі зі священником Ніфонтом поширила відео, на якому називає їхні дії сіянням ворожнечі, розбрату і відбиранням храму. Тим часом прихильники Української церкви провели збори, на яких вирішили реєструвати громаду за назвою місцевої церкви святого Євстафія Плакиди.
Запропонували ідентифікувати себе зареєстрованим на зборах громадянам, членами релігійної організації «Релігійна громада святого Євстафія Плакіди Української православної церкви».
Священник Андрій Сех із П Ц У каже, коли релігійну громаду створять, віряни із Попович матимуть повне право на богослужіння у храмі свого села.
Ви, ми ідентифікуєте себе як парафіяни цього, цього храму. Бо хтось каже, ви не парафіяни. Коли треба похрестити, ви парафіяни. Треба когось поховати, ви парафіяни. Коли треба на, на Йордан зараз буде ходити, то вас не минають, не питають, чи ви парафіяни, але заходять, ви парафіяни. А ось коли треба щось вирішити, оце ви не парафіяни. Ви зрозуміли мене.
Тепер, за словами священника, відбувається перереєстрація релігійної громади. Вона перейде під юрисдикцію П Ц У.